Чоловік був в Маріуполі, я була в Бердянську. Бердянську окупували в перші дні війни. Вже почали там мародерити, виганяти людей з хат. Важко бачити, як батьки хоронять своїх маленьких дітей в дворі. А чому ти ще його досі чекаєш? Ти переключаєшся, тобі немає коли думати там про все інше, ти вже думаєш про роботу. Чоловік був в Маріуполі, я була в Бердянську. Бердянську окупували в перші дні війни. Це буквально десь, можливо, на день третій, четвертий, вже точно не пам'ятаю, вже був Бердянськ під окупацією. На власні очі бачила, на жаль, зустрічала через машину колони. От перші колони ще були от більш-менш спокійні насправді, от, а наступні було тяжко людям, тому що колони потім вже розстрілювались.
Що ви маєте на увазі, які колони?
От, російської техніки, яка проїжджала, от, яка йшла на Маріуполь, вона проходила через нас, до речі, через мій будинок якраз проїжджали колони. От, і от якось з першими, там просто, знаєте, якось різні групи були росіян. Одні могли заїхати просто мирно, більш-менш мирно, і нікого не чіпати, а інші от потім заїхали, вже почали там мародерити, виганяти людей з хат, говорити, ми там сьогодні будемо жити тут, а ви там живіть, де хочете і ночуйте. Перші місяці війни це було прям дійсно жахіття, тому що ти нічого не знаєш, ти постійно моніториш новини, ти постійно хвилюєшся не за себе, ти хвилюєшся за нього, чи живий він там взагалі, чи живі його побратими, друзі, знайомі, тому що в нас їх там насправді було багато. От, і кожного разу, коли ти місцями, він, до речі, не повідомляв мені про загибель знайомих наших, я дізнавалася від когось іншого. Можливо, таким чином не хотів засмучувати мене. За ситуацію в самому Маріуполі він мало писав, насправді. От з того, що мені сильно запам'яталося, так це те, що він писав, як йому важко бачити, як батьки хоронять своїх маленьких дітей в дворі. От, ось, ну, це прям з самого такого трагічного. В основному там, ну, місцями скидав був світлини, там відео з того, ну, з руйнації міста, що відбувається, і ти просто дивишся, що там була одна і та сама локація, наприклад, коли це вже був завод потім, то наскільки все гірше, гірше і гірше стає. Ну, було видно по ним, що в них такий вже був навіть містами депресивний стан. Знаю, що не міг спати, там, якщо спав, то там це були постійні жахіття, снилися. От, ну, це, якщо це можна назвати сном взагалі, там по пару, да, таке, по пару годин і на тому все. Ну, з їжею біда, з водою теж були проблеми. Він в основному був описував таки містами Побут, але от що мені ще подобалось те, що я помічала, що він все рівно от не втрачає надію і не втрачає свій гумор. Тому що от, ну, ти читаєш повідомлення, там описується жах, але він описується в гуморі. В тебе просто волосся дибки, сивіє, в тебе сльози на очах, а він це з гумором пише. От вони питалися це все перевести в якийсь гумор, хоч трішечки. Ми вже 7 років разом. Але, звісно, я його вже тут 2 роки не бачила і не чула, <laughs> тому таке цікава досить виходить ситуація. На початку, ще перші, напевно, тижні два з ним був більш-менш стабільний зв'язок. Ми постійно переписували, зідзвонюватись, ну, звичайно, не виходило, бо не було ні часу в нього, щоб зідзвонитись таке. Це було в основному пару смс-ок, потім це почались проміжки десь в тиждень, в 2 тижні. Там він мені просто відписував, що я живий. Все. І пропав все, що там бували, там написував собі вже потім тексти наперед, і потім, коли десь ловив якийсь зв'язок, то мені це все просто гамузом скидав, що в нього там взагалі відбувається. В основному потім далі вже дізнавалися інформацію про нього від побратимів, хто був ближче до старлінків на той момент, коли вони вже з'явилися, то хлопці відписували, що там бачив тоді, то там десь там мимо пробігав там і так далі. Тобто, ну, таким чином спілкування вже було, бо от останні тижні ми з ним взагалі, мені нічого не приходило від нього, я от чисто від його побратимів дізнавалася, що він взагалі живий. От. Ну і в полон теж він як виходив, я теж не знала, я вже дізналася від побратима. Він подзвонив своїй дружині і сказав, що так і так ми виходимо в полон. От, і бачив того-то, того-то, вони вже типа, там типа, знаходяться. Все ж таки наважилися, що, мабуть, пора виїжджати. На той момент ще якось з обмінами були, хоч якісь процеси. От, і ми разом з подругою вирішили, що, напевно, треба все-таки виїхати, бо вдруг наших чоловіків повернуть зараз, а ми тут, і нам потім буде важче виїхати. Мені хотілося вже давно насправді спробувати себе в ролі баристи. Каву я обожнюю, і хотілося от попробувати навчитися її готувати і попрацювати. І тут просто шикарна нагода була. До Юлі я приходила, ну, ми з Юлією поспілкувалися, ми разом з нею проходили курси, бо що вона, що я, ми не знали, як правильно готувати. Тому разом пішли на курси. Вивчились, далі вже тут, на машинці, вже почали готувати і Виходить чудово. Мені подобається, я взагалі в захваті. От. Ну, тобто в мене все-таки вийшло, далі теж виходить, тому я задоволена, в принципі, своєю роботою, тим, що тут теж завжди можна чомусь постійно вчитися новому, як не крути. Тут на роботі ти сильно відволікаєшся все-таки. От. Ти переключаєшся, тобі немає коли думати там про все інше, ти вже думаєш про роботу, що зробити, що нового додати. Ти повністю погружений в роботу. Все. Тобі не так вже є там час задуматися, а що там відбувається і так далі. Ну, звісно, поки тобі хтось не прийде, не скаже, а там новини такі, а там обмін був. <laughs> То буваєш містами, тоді ти ловиш легку грусть, але потім знову ти швидко перемикаєшся. Коли в новинах пишуть, що повернули когось з Азовсталі, то чомусь досі в нас люди думають, що повернули азовців і починають тобі от, ну, писати і питати, що там твого повернули чи не повернули. Ну, не питайте, ви дізнаєтесь, коли повернуть. От. Тому це напевно, саме тригерне. От. А так, в принципі, вже за ці роки, пробачте, що вони в полоні знаходяться, а хлопців багато в полоні знаходяться, ми вже, ну, позвикали до всього, вже якось менше насправді тригерить. От. Багато дуже безглуздих питань. Саме, напевно, найбезглуздіше, а коли обмін? <laughs> А чи ти знаєш приблизно, коли його повернуть? От. І ще, до речі, от з максимально таких, напевно, питань, які дійсно сильно дратують, так це, а чому ти ще його досі чекаєш? От. І таке є. От. І зустрічається. Я відповідаю завжди, що це мій вибір, і тому я якби чекаю. По-перше, я кохаю, тому чекаю. Ну, а по-друге, ну, це взагалі якби не сильно ваше діло, чому я чекаю. Ну, це не сильно коректне питання, насправді. Люди в нас не всі думають, що взагалі можна спитати в цієї людини, а що ні. І це, ну, якби безглуздо дуже. От, але є такі люди, які це питають.